Так, і щоб там ніхто не казав, я буду все рівно перерізати дорізку до транзисторів ось так по високій. І перевіряти, тому що мені, вибачте мене, транзистори залишилися ось такі тільки одні. І якщо я їх спалю, то я вже далі ремонтувати не зможу нічого ось так. А мені вони потрібні, щоб були живі, як для перевірки. Тому мені краще дорожку перерізати ось так і тестувати. А потім її відновлю. Це не страшно. Ось так. Так, і того. Повторив ту саму систему. Дорогу я перерізав. Подав 12 вольт на мост. Лампочка 12 вольтова. Вмикаю. Лампа засвічується. І це чудово. Навіть засвітився зелений світлодіод, як бачите. Під'єднав осцилографа, вмикаю. Так, щоб вам було видно. О, як бачите, чудово. Працює. Вимикаю. Коли вмикаю, взагалі модифікована синусоїда красиво малюється. Споживає це все діло 740 мА. І працює. Звичайно, ця лампа світитися не має. І вона і не світиться. Отже, зараз будемо підвищувати напругу. Так. Тепер осцилограф вимикаємо звідси, тому що напругу будемо підвищувати. Замість цієї лампи припаюємо ось таку лампу 15 Вт від холодильника. Припаяли цю лампу. Потім від плюса ось цього припаюємо вже до конденсатора, відповідно. Високовольтного.
І будемо подавати напругу. Ну що, поїхали. Так, світиться зелений світодіод. Лабораторний блок живлення споживає 640 мА. Зараз перевіримо, яка напруга на виході. Маю на увазі, який меандр буде. Вмикаю осцилограф. Так, беру блок живлення. Ну, це не блок живлення, це трансформатор, за допомогою якого я звіряю осцилограму, наприклад, із 220 вольт. Ось так. Під'єднуємо сюди. Так. Є. Запускаю. Ітого. Ось така модифікована синусоїда. Меандр ідеальний, якщо так брати. Модифікована синусоїда такого плану. Якась вона трохи дивнувата, але все працює. Лампа не світиться ось так. Ну, можливо, така вона тут і має бути. Так, ну що в нас тут споживає це все діло? 750 мА. Коли вимкнений ось цей блок трансформаторний. Коли інвертор працює в холосту, то споживає 630 мА. Світиться зелений світодіод. Зараз під'єднаємо до нього лампочку. Так, ну по модифікований синус хоч єдиний, ну, напевно, він тут такий і має бути, тому що коли ось вмикаю, він доволі красивий ось тут виходить, а потім якийсь такий робиться. Ну, якщо можливо акумулятора під'єднати, то буде краще. Ладно. Зараз я, як і казав, під'єдную лампочку. Вимикаю світло тут і вмикаю її сюди. Ось так. Під'єдную. Далі я вмикаю лабораторний блок живлення.
І лампа. Так, ще раз вмикаю. Лампа ця світиться. Можливо, тому що не вистачає напруги, потрібно додати. Так, зараз. Ні, щось не так. Так, коли вмикаю цю лампочку, ось цю світлодіодну, загорається ця лампа. Так не має бути. Щось не то. Ну щось, друзі, я взяв ось акумулятора. Що я перевірив? Те, що перевіряв всю обв'язку, все нормально. Та якщо було б ненормально в обв'язці, то й на осцилографі показувався б не меандр, а щось набагато гірше ось так. Що тут виходить? Тут виходить те, що якщо навантаження маленьке, то його можна вмикати від акумулятора одразу із інвертором. Ось що я замітив. Показую зараз вам. Подаю живлення. Від акумулятора інвертор запрацював. Модифікована синусоїда набагато краща від акумулятора. Ось так, 50 Гц, як бачите, все нормально. Лампочка ця не світиться, тому що споживання маленьке. Трансформатори. Зараз я вимикаю і вмикаю лампочку. Ось цю лампочку вмикаю, ось вона. І коли його вмикаю прямо з цією лампочкою, то йде навантаження, і ця лампа світиться. Ось так. Дуже тяжко. В даний час би було почти ось цьому N-мосту. Дуже тяжко, і він би вийшов із ладу навіть, міг би вийти. Тому що робиться? Просто вимикається ось ця лампа. І вмикається інвертор спочатку. Все, бачимо, зелений світлодіод засвітився. Інвертор працює. А тепер уже тільки під'єднуємо навантаження. Ну, наприклад, лампочку. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що лампа. Блін. Не можу я всунути.
Так, бачимо те, що лампа світиться ось ця. А лампа ця вже не світиться. Ось такий його секрет. Це, звичайно, не дуже добре, що так воно виходить, тому що якщо не цього правила, то він довго працювати не буде ось так. Ось такі справи. При цьому на виході я розумію, що мультиметр ці прямокутники не дуже добре хоче міряти, але так, тим паче тут 220 вольт є. Показую напругу. Погано видно, отут буде краще видно. Що тут із розетки виходить? 211 вольт. Це при тому, що лампочка увімкнена. Чудово. Оце, що я вам сказав, це в нього єдиний мінус, що ось його потрібно вмикати першим, а потім вмикати в нього навантаження. Хоча, як правило, багато хто каже, що навпаки, потрібно спочатку в інвертора вмикати навантаження, а потім вмикати інвертора. Ну, саме цей час інвертор набирає напругу на високовольтному конденсаторі ось так. І коли є якийсь, в цьому випадку, як тут, споживач, наприклад, лампочка, яка споживає чимало, ну ця лампа споживає 9 Вт. Ось так. І виходить так, що він не встигає зарядитися цей конденсатор. Починає йти ось така мигалка ось так. І транзисторам дуже тяжко в цей момент працювати N-мосту. Тому що йде не набирається напруга така, як потрібно. Йому дуже тяжко в цей момент. Ось так. І тому в цьому випадку краще, щоб спочатку вмикати інвертор, а потім вмикати вже навантаження. Ось так. Ось якось так. Можливо, я не правий, можете мене поправити, я не професіонал в інверторах, тому можете в мене і не вчитися. Тут така, я нікого не заставляю, щоб у мене вчилися, ні, ні в якому разі. Це моя думка, можливо, вона і неправильна. Ну, інвертор працює повністю від акумулятора. Тут навіть немає питань. А ось дивіться, просто вимикаю цей стекер ось тут повністю, і лампа світиться. Тому що вона не працює від цього, від 220. Так, я вимикаю акумулятора. Ну, опять-таки, SOS. Я зараз клему вимкну. Ось так. А, знаєте, що я правильніше зроблю? Не акумулятора буду вимикати, ось інвертора буду вимикаю зараз. Вимикаю інвертор. І все.
І він потух, все. Вимкнувся. Лампа потухла. Ну ось і все.